Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'я. Стала рвати перець та пригадала, як я весною була посадила. Перець садила відразу після помідорів, помідори заглиблюю. Ну і перші в мене пішли, я на автоматі вже садила, багато насадила помідорів. Давай заглиблювати перець. Подивилася, думаю, що я роблю, а я його завжди не заглиблюю. Думаю, ну, ну добре, хай тут лишається трошки, проведу такий експеримент. Так як багато хто рекомендує не заглиблювати, ті кажуть, можна заглиблювати. І що я хочу сказати по цих, що не заглиблювала? Є перець, не скажу, що немає, є перчик, але кущі ось вони тільки-тільки пішли в мене. А тут, що я не заглиблювала, садила, як завжди, багато-багато на ньому перцю, і він вже давно плодоносить. Кущі перцю розкішні. До речі, мені писали в коментарях, що дуже густо садила. Так, перець завжди саджу дві перчини в лунку. Відстань між рядками в мене гарна, велика. Ось. Але кущі розрослися, вони такі величезні, розкішні, багато-багато на нього перцю. От дивіться, у нас цього року яка страшнюча спека, неймовірна, все горить, все печеться. Мій перчик не накритий, нічого, почувається дуже добре, гарно плодоносить. Ой, сонечко якраз нам світить, так стану. Він один одного притіняє, коли дві перчини в лунку. А ось уже який він, ну, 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 сказати скільки, він майже як я вже вріст. І перчинки висять. Отже, дві перчини в лунку, вони притіняють одне одного. У нас були такі потужні вітри, у нас, в мене помідори з кілками лягали, не витримували, вітер ложив. Перець вистояв. Всі знаємо, який він крихкий, як він ламається. Сама, буває, рву перчину десь, можу гілочку зламати, коли, коли спішу. Ну і до того ж, третя така вагома причина, як для мене, в мене невеликий город, економиться місце. Тобто я ще щось можу тут посадити. Вимучений спекою, а такий же ж гарний.
І мої висновки. Там, де заглиблювала, одинакові були поливи, підживлення, а перцю набагато менше. Кущі ростуть повільніше. Пізно стали плодоносити. А тут ми вже давно вживаємо, йде в консервацію, в салати. Коли висаджувала розсаду в лунки, я нічого не даю. Посадила, от і все. Я ж кажу, краще не заглиблювати перець. А навіщо давати в лунки, коли його постійно потрібно поливати, підживлювати? Це перчик. Було таке, на початку експериментувала також, додавала в лунку. Я показувала, в мене є на відео, додавала золу, перегній, лушпиння цибулі, перець погано приживався, дуже важко. Краще потім це все внести, поляти, підживити. Це так на мою думку. Я нікому нічого не нав'язую, я просто ділюся своїм досвідом. Зараз перець не поливаю, давно вже не поливаю. Поливала, ото тоді була спека така в липні місяці, коли було п'ятдесят і за п'ятдесят на сонечку. Тоді я поливала раз у три дні. Зараз у нас також спека, але було декілька дощів. Ну, це вже давненько воно було, навіть і не пригадаю. Тижня зо два тому, може трошки менше. Тому я його і не поливаю. Він гарний, ось він цвіте, він навіть цвіту не скидає, як кажуть, що спекою скидає. Я йому нічого такого вже не робила, не вносила. Десь була перчина, декілька перчин мене я бачила, була вершинна гниль. Ну, в цьому році її дуже багато на помідорах, на перцеві. Ну, я ж кажу, в мене тільки декілька на, помі... на перчикові, на помідорах немає, так як ми перед оранкою багато вносили, висипали в ґрунт попіл. Перед оранкою порозкидали по городі попіл, от і все. Тут десь менше його було, то така вийшла. Хочу показати, десь, десь він є, десь та перчинка. Ну, таке вже. Всі знають, що таке вершина гниль. Не видно, сонечко світить, у нас ранок, ще роса на перчикові.
Ще раз підійду до цих, що заглиблювала, які вони низенькі. Ну що, слабші, набагато слабші кущі. Хрін порозростався скрізь. Порозносили його трактором, коли орали. Буду я мати клопіт його виводити. У мене різний перець. Ось такий, такий хороший. В баночку закрити на зиму, на фаршировку. Більше закриваю в салати. Так, я знайшла вершинна гниль. Зараз покажу. Сюди будемо на весну давати багато попілу. Ось вона, вершинна гниль. Будемо вносити перед оранкою побільше попілу. Сьогодні буду закривати перець в томаті шматочками. Ой, який же він смачний. Того року чотири порції була закрила і нічого не лишилося. Ще пригадала один коментар. Чоловік був мені написав, я показувала свою розсаду перцю, він написав віники. Вони в мене були не дуже високі. Чому він віники написав? Я завжди роблю, щоб розсада була гарна. Зарані її сію, пікірую, щоб вона була велика. Я вже за багато років пересвідчилася. Всі бачили, коли в мене стали плодоносити помідори. В середині червня я вже збирала врожаї. Перці також давно. Чим краща розсада, навіть коли вона вища, нічого страшного. Ось відро, ви бачите, де стоїть усього. Це з цих віників. Величезна, величезна розсада. Хоч, я не знаю, віників в мене не було, ну, ну добре. Йому віники, то хай будуть віники, та й таке. Але ж скільки на них є перцю. Ще раз покажу. Зараз така спека, а він у мене, ось дивіться. Сьогодні в нас двадцять шосте серпня. Всі знають, все горить, все печеться. А він не скидає нічого, гарно почувається і багато-багато дає врожаю. Так, маленька, <laughs> маленька розсада, вона швидше приймається, але ми всі знаємо, що це буде і врожай набагато пізніше. Так, пішла закривати перець. Буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу. На все добре. До зустрічі!